Кирюша, можна починати. Пісня.
Sun.
Довгий.
Long.
Дерево.
Three.
Tree. Окей, зелений.
Three.
Зелений.
Green.
Green, you are right. Побачимось. Побачимось. See, See you.
See you.
Рожевий.
Pink.
Будь ласка, коли ми відповідаємо на дякую. You're.
You are welcome.
Угу. Сім.
Seven.
Добрий ранок.
Good morning.
Так собі.
So-so.
Морква.
Carrot.
Carrot, you are right, свиня.
Pig.
Ручка.
Pen.
Добрий вечір.
Good evening.
Погано.
Bed.
Капелюх.
Hat.
Ступні.
Feet.
Так, молодець, не зважай.
Never mind.
Перепрошую.
Excuse me.
Разом.
Together.
Сірий.
Gray.
Grey.
Two.
Two. Окей, добре. Три слова на добре.
Good, well, fine.
Good, well, fine. Молодець, урок.
Lesson.
Жовтий.
Yellow.
Yellow. 9.
Nine.
Nine. До побачення.
Goodbye.
Кіт.
Cat.
Великий.
Big.
Червоний.
Red.
Синій.
Blue.
Пробач.
Sorry.
Тихіше.
Be quiet.
Чорний.
Black.
Якась кількість.
Some.
Ступня.
Foot.
Foot, молодець. 8.
Eight. Six.
Угу. Помаранчевий.
Orange.
4.
Four.
Курка.
Hen.
Собака.
Dog.
10.
10.
Лисиця.
Fox.
Рахувати.
Count.
Пальці на ногах.
Toes.
Молодець.
Well done.
Привіт.
Hi, hello.
Фіолетовий.
Purple.
Коричневий.
Brown.
Заєць.
Hare.
Кролик. Що ж у вас з кроликом? Rabbit. Дякую, як сказати.
Thank you.
Будь ласка, коли просимо.
Please.
Папуга.
Parrot.
Три.
Three.
Пальці на руках.
Fingers.
Угу. Кажан.
Bat.
Хлопати.
Clap.
5.
Five.
Білий.
White.
Угу. Топати.
Stomp.
Долоня.
Hand.
Сідайте.
Sit down.
Одиничка.
One.
Цукор.
Sugar.
Молоко.
Milk.
Варення.
Jam.
Хліб. Хліб.
Bread.
Угу. Сир.
Cheese.
Обід.
Lunch.
Давати.
Give.
Мене звати.
My name is
Називаєш. Кирило.
Кирило.
Голодний.
Hungry.
Відмінно.
Wonderful.
Great.
Together.
Заморений.
Tight.
Tired. Чудово. О, тепер wonderful.
Wonderful.
Не дуже добре.
Not so good.
Приємно познайомитись.
Nice to meet you.
Нема за що.
Nice to meet you.
Not at all. Нісенітниця. None.
Nonsense.
Ти маєш рацію.
You're
You are right.
You're right.
Давай будемо друзями.
Let's Be friends.
Добрий день.
Good afternoon.
Угу. М'яч.
Ball.
Жаба.
Frog.
Чому ти плачеш?
Why do you cry?
Чому?
Why Cry?
Плакати. Я бачу.
I can see.
Вулиця.
Street.
Дуже добре.
Very well.
Ніколи.
Never.
Як запитати, хто ти?
Who are you?
Як запитати, як тебе звати?
What's your name?
Молодець. Як запитати, що це?
What is it?
Ти помиляєшся.
You are wrong.
Дівчинка.
Girl.
Вона. Вона що? Вона буде she. Хлопчик.
Boy.
Воно це.
It.
Він.
He.
Ведмедик.
Bear.
Миша. Миша.
Mouse.
Іграшка.
Toy.
Цуценя.
Puppy.
Білка.
Squirrel.
Кубик.
Block.
Повітряний змій.
Kite.
Лялька.
Doll.
Машинка.
Kite.
Car.
Car.
Літак.
Plane.
Потяг.
Train.
Як запитати, як справи?
What's
Як справи? How?
How are you?
Як запитати, скільки? Як запитати, скільки? How many? Як сказати, наш урок закінчено?
Our lesson is over.
Вітаю, поаплодуйте, будь ласка. Молодець.